Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Віце-президентка США Камала Гарріс випередила республіканця Трампа у першому загальнонаціональному опитуванні з результатом сорок чотири відсотки проти сорока двох відсотків, свідчать результати дослідження Reuters Ipsos. Попередні опитування, проведені до виходу Байдена з президентських перегонів, показали, що Гарріс і Трамп набрали по сорок чотири відсотка підтримки. А на початку місяця республіканець випереджав віце-президентку США на один відсоток. У всіх випадках різниця була в межах трьох балів, але результати можуть свідчити, що покращення позиції Гарріс уповільнило динаміку підтримки Трампа, який тим часом заявив про готовність провести дебати з потенційною суперницею. Про те, чи стане Камала Гарріс офіційним кандидатом від демократів, про її мінімальний відрив від Трампа в першому загальнонаціональному опитуванні і те, якої політичної стратегії щодо республіканської і демократичної партії США варто притримуватись Україні в наявних обставинах, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз Україна». Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Як оцінюєте рівень підтримки Камали Гарріс демократичною партією і її електоратом?
Якщо ми говоримо все ж таки про вже нові опитування, там, які починають з'являтися на цьому тижні, і, я думаю, будуть з'являтися наприкінці тижня теж однозначно, і в так званих штатах, що, що вагаються, да, тобто ті, що голосують кожного разу за е, різну партію, там за республіканців, за демократів, але не постійно за одну і, і ту саму. Е, Тому, в принципі, можна стверджувати, що у неї е, був непоганий старт з точки зору того, що у неї, скажімо так, не були е, занадто нижчо, е, там, е, дуже низько, скажімо так, бали порівняно з Джо Байденом, але все ж таки е, там невелика різниця була, і тепер вона намагається цю різницю фактично подолати і загалом пробувати об'єднати навколо себе як демократичних політиків, так і е, деяких <clears throat> губернаторів, яких вона, можливо, запропонує як е, кандидати е, у віце-президенти. Але, знову ж таки, ще дуже рано про це говорити, хоча все ж таки Камала Харріс здобула підтримку з боку лідера е, сенатської більшості і е, меншості у палаті представників з боку демократів. Тобто фактично це там, окрім президента, два найбільш потужних, найбільш впливових демократи. Тобто всі її фактично вже підтримали, і різні, якщо можна так сказати, клани, зокрема, це Клінтони. Хоча, наприклад, Барак Обама виступив за те, щоб це були відкриті праймеріз. Хоча, знову ж таки, для цього насправді часу вже дуже-дуже мало у демократів.
Тому логічне питання, на вашу думку, чи здобуде Камала Гарріс офіційну номінацію від Демократичної партії на з'їзді демократів двадцять першого серпня в Чикаго? Чи все ж таки вважаєте, що є варіанти?
Я думаю, що насправді е, Камала Харріс е, здобуде номінацію від Демократичної партії, тому що, повторюся, все ж таки вже велика кількість е, демократів у Конгресі, у Сенаті підтримала Камалу Харріс, а з числа губернаторів, якщо не помиляюсь, то за даними видання The Washington Post уже майже сто відсотків демократичних губернаторів підтримали її. Тому я думаю, що з цим проблем не буде. Більш цікавим буде вибір кандидатури на посаду віце-президента, і, скоріш за все, це буде хтось, хто зможе все ж таки трохи додати і електоральних балів їй. Це може бути там губернатор Пенсільванії, губернатор Мічигану, але, скоріш за все, там це не буде губернатор Каліфорнії, або це ще може бути міністр транспорту, але все ж таки я думаю, що е, такий розрахунок буде на е, сугубо електоральні показники, щоб здобути підтримку.
Як ставитися до першого загальнонаціонального опитування, за результатами якого Гарріс випередила Трампа на два відсотки, сорок чотири відсотки проти сорока двох відповідно? І чи можна транслювати ці дані і цифри на майбутні передвиборчі перегони?
Їх можна транслювати, звісно, але треба робити це дуже обережно, тому що все ж таки навіть Камала Харріс вже демонструвала позитивні для себе все ж таки бали у тому, що в деяких опитуваннях, які були вже оприлюднені буквально там на наступний день після того, як вона сказала, що вона буде балотуватися все ж таки, то справа була в тому, що фактично в тих опитуваннях вже вона в деяких перемагала Трампа. Так, там була різниця один буквально пункт, але тим не менше. Тобто Головне для неї, що вона не суттєво програвала Трампу в, в там більшості опитувань, що її там результати не були там на десять відсотків, скажімо так, менше за Байдена. Але, знову ж таки, це все дуже така узагальнена картина, тому що в Сполучених Штатах грає роль голосування по штатам. Тобто, скажімо, ці всі загальнонаціональні опитування, вони там лише опосередковано дають розуміння про загальну картину і, скоріше, це можна так умовно більше виміряти підтримку загалом для певної партії, ніж там для самих кандидатів. Тому що, нагадаю, що вже в цьому столітті двічі республіканці програвали за так званим популярним голосуванням, але вигравали за якраз тією системою, за якою і відбувається обрання президента. Тобто це у двохтисячному році і в дві тисячі шістнадцятому році, коли, відповідно, Буш молодший проти Аль Гора змагався і е, Трамп е, проти Клінтон. Тому і там є і такі прецеденти. Е, тому, власне, зараз, зараз е, такий електоральний імпульс, він на боці демократів, тому що е, вони певною мірою перекрили іміджево і інформаційно з'їзд республіканців, тобто де Трамп після замаху виступав як жертва, він теж намагався об'єднати власну партію, е, значить, виступали там його колишні конкуренти на праймеріз, і взагалі республіканська конвенція перетворилася у таке повноцінне свято Трампа або інавгурацію Трампа, якщо можна так сказати. Тобто для них Трамп уже переміг. Але тепер демократи мають можливість інформаційно, принаймні, тримати першість, тримати інтригу, що найбільш цікаво для американців, для всіх, хто спостерігає за виборами. І, повторюся, тепер вони можуть тягнути, наприклад, інтригу з обранням кандидатури віце-президента навіть до самої конвенції у Чикаго дев'ятнадцятого серпня.
Нещодавно, зауважу, це сталося за кілька днів до офіційної заяви Джозефа Байдена про вихід з передвиборчих перегонів. Ми побачили новину про телефонну розмову президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа про їхній намір зустрітися. Як оцінюєте оприлюднені результати цього спілкування?
Загалом, я думаю, що в принципі спроба домовитися про розмову навіть із Трампом вже показник того, що все ж таки Трамп жодним чином не ображений на Україну, що він все ж таки там готовий спілкуватися з українським президентом, тому що якщо ми говоримо там про те, все ж таки, е, яким чином можна було дійти до цього, та то це все ж таки заяви Трампа про завершення війни, і, м'яко кажучи, вони були не всі, можливо, там супероднозначними чи там занадто приємними для України, або були недостатньо конкретними, що е, насправді ще гірше, мабуть. Тому, в принципі, дуже добре, що з Трампом вдалося поговорити. Е, я думаю, що на з'їзді республіканської партії було помітно, що Трамп дещо, можливо, змінюється навіть е, зовнішньо, е, тому що він так е, став більш таким емоційним, е, менш різким, можливо. Тому там я думаю, що цей емоційний там дзвінок от на е, в такий час для нього, привітання фактично з обранням, і там е, я не думаю, що ця розмова була супердовгою, тому, скоріше за все, обмежилося там привітанням з обранням, плюс е, е, просто банальним побажанням одужання і дійсно е, запрошенням, можливо, до України або е, запрошенням на двосторонню зустріч, але точно не більше. Тобто я не думаю, що Трамп в тому стані, в якому він перебував, і, зокрема, фізично, чи він там міг роз, е, приділити там умовно годину свого часу розмові з президентом Зеленським. Я думаю, що це буквально було там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але, повторюся, це все ж таки достатньо, достатньо важливо. І, і навіть важливіше, що Трамп сам прокомунікував про цю розмову. Тобто, що він не боявся реакції там своїх прихильників, своїх опонентів, зокрема серед однопартійців. Тобто, що він тим самим фактично показує, що ось із Зеленським я можу говорити і, і там, в принципі, як він каже, що він людина, яка хоче попередити Третю світову. Тобто він хоче стати людиною, яка реально попередить Третю світову, якщо там Росія всерйоз розглядає варіанти використання ядерної зброї.
Перемога Трампа на виборах поки що не є очевидною. Камала Гарріс ще не стала офіційною учасницею виборчих перегонів. То як Україні варто вибудовувати стосунки з демократами і республіканцями в цій доволі хиткій ситуації?
Найголовніше, і це однозначно і складний рецепт, і простий, е, спілкуватися з обома партіями. Тобто не робити там ніяких перегибів е, у е, спілкуванні як політиків, так і, скажімо, і на рівні експертів і так далі, щоб не складалося враження, що там Україна або президент Зеленський, або українська влада – це там <clears throat> прихильники демократів. Ну, тобто це, це неправильний сигнал, скажімо так, який ми можемо навіть іноді несвідомо посилати певними видами комунікації. Отже, треба говорити з обома партіями і не тільки з тими, хто працює там у Вашингтоні, намагатися теж говорити з так званою там глибинкою, якщо можна так її назвати. В принципі, були спроби навіть з боку, ну, там деяких народних депутатів ці контакти налагодити. Але, знову ж таки, за один візит це робити складно, і, звісно, що ми не можемо говорити там про такий дуже масштабний напрямок в цьому е- ключі, да, тому що все ж таки у нас є купа своїх проблем і так далі. Але якщо ми розраховуємо на збільшення підтримки або хочемо все ж таки домогтися її розширення, е, да, у кількості там одиниць, скажімо так, і у варіативності, то, звісно, треба як мінімум розуміти, чим живуть там ті люди, які умовно збираються за будь-яких обставин там голосувати за Трампа. Чим живуть люди, які готові там підтримати будь-якого теж кандидата від демократів, аби Трамп не прийшов до влади. Тобто, умовно, це здається, що це там простий вибір, умовно, дві партії, да, і все. Але насправді е, правда значно глибше. Тобто це е, значно більший такий розподіл, ну, я не хочу говорити розкол, але розподіл в американському суспільстві, і це така ідеологічна навіть боротьба, аніж політична вже. Тому треба як мінімум розуміти ці сигнали і розуміти е, бачення світу і е, бачення там буденного, скажімо так, життя е, от е, американців, там, які підтримують і республіканців, і демократів, е, е, знову ж таки, намагатися робити так, щоб всі вони як мінімум знали про ситуацію в Україні. А якщо вони будуть знати е, інформацію і знати, де її можна ще більш детально е, почерпнути, і, і, скажімо так, не будуть запитувати там про заборону християнства і так далі, да, е, тоді рівень підтримки їхньої значно зросте і без таких надзвичайно активних адвокаційних зусиль.
На ваш погляд, наскільки вдало ми сьогодні транслюємо саме таку зовнішню політику щодо двох партій США?
Ну, це доволі провокативне питання. Знову ж таки, завжди можна прагнути до більшого. Але тут є теж такий ризик, звісно, і частково, можливо, під час війни ми там його не сильно відчуваємо, тому що, наприклад, в деяких там публічних комунікаціях українська влада іноді там дякує, наприклад, президенту Байдену, там дякує умовно Конгресу, а фактично треба дякувати американському народу, тому що ті кошти, які виділяє Конгрес, це, відповідно, американський бюджет, да, і е, от якраз ця, ця тема, насправді, в Америці, вона дуже сильно е, підтримується в тому сенсі, що <clears throat> Конгрес е, там, по суті, голосує за розподіл фактично там народних коштів, да, адміністрація лише організовує цю допомогу. Тобто, грубо кажучи, що адміністрація ж не там не сама виділяє цю допомогу. Там, да, вони мають спілкуватися з Конгресом і говорити про це, чому це треба робити і як вони це збираються робити. Але це фактично адміністрування допомоги. Тому ось цей меседж щодо там більшої, скажімо так, народної підтримки, звісно, він повинен бути е, і повинен просуватися більш активно. І це, знову ж таки, можна зробити через спілкування саме з виборцями, там, з різними об'єднаннями. Американці дуже люблять різні об'єднання, там, е, і волонтерського характеру, і профспілки, і так далі. Тобто, е, ось з такими там об'єднаннями, як то кажуть, за інтересами, теж можна спілкуватися, і вони теж є частково, в принципі, зрізом американського суспільства. Тобто ось тоді можна поєднувати і вдячність самому американському народу за підтримку, і тоді е, одночасно можна і налагоджувати контакти з такою професійно-просвітницькою метою.
Пане Владиславе, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз Україна». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.